Jamendo dot com.
Доброго вечора, з вами Олексій Пученко, і це головне за цей тиждень. Нова територія для нашої країни. Ультраправі в Фарсії. Побоїще в Одесі та загроза дефолту в країні. дев'ятнадцяте січня на календарі, неділя і час підбити підсумки подій, які відбулися за цей тиждень. Наші дипломати якимось дивом відвоювали права на отримання острівця у розмірі одного блока біля берегів Фалконії, хоча сам острівець належить Фалконському шельфу, який звідси йде. Наразі острів буде належить владі Одеської губернії, заявило наше видавництво WEYTSORIANEWS. Дивно, що наші дипломати захотіли відвоювати права на маленький острівець розміру одного боку, що майже для нашої території нічого не означає. Хоча це можна так сказати, але насправді має стратегічне значення для нашої країни, щоб отримати більшого контролю над річкою Каунка вздовж берегів Фалконії. шістнадцятого січня в столиці фарсійської держави Барсі відбувся марш ультраправих профашистських активістів з прапорами колишньої імперської Фарсії. Раніше існувала Фарсійська імперія, яка мала цей прапор, і при тому режимі вони знищували ідентичність народів Фалконії та проводили фальсифікацію тих земель, де знаходяться зараз наші Одеса та Харцизьк. Цей мітинг підтримала третя фракція з Державної думи Фарсії Ел Де Пе Еф. І наразі влада проігнорувала цей виступ, і хоча фашизм і націонал-соціалізм в країні заборонений, а люди самі засуджують цей виступ. Виступали в основному люди з віком від вісімнадцяти до сорока років і в основному солдати із Пе Ве Ка «Фарсич». У п'ятницю Вищий Вейцоріум затвердив законопроект щодо створення свята піпідастрів. Його назначили на двадцяте лютого, і цього року будуть його іноді святкувати ті, хто мають піпідастри. Нагадуємо, що в минулому тижні голова е, Міністерства економіки та також е, один з нардепів фракції партія губерній запропонували цей законопроект, і в результаті цього тижня його прийняли. Тепер деякі громадяни нашої країни були незадоволені новим скликанням нашого парламенту і тому на знак цього ставлять ось такий мем.
У цю п'ятницю відбулася трагедія в Одесі. Місцеві рибаки з Одеси побилися із рибаками з Батумі. Раніше вони сіли в кафе і почали їсти, але в деякий момент деякі батумські рибаки почали випивати горілки і дуже збунтувалися, і почали сперечатися із місцевими рибаками. До цього дійшло побоїще, де батумські рибаки дістали сокири та почали рубати своїх колег із Одеси. Загинуло десь приблизно вісім-дев'ять чоловік, повідомляє поліція, але чомусь касира не чіпали. Особ дуже видно виглядають, і поки що наразі їх шукають по всій країні, цих трьох вбивць із Батумі. Нашій країні виріс ризик дефолту. Міністерство економіки та Міністерство фінансів у четвер заявило, що, можливо, з наступного місяця може бути дефолт, поки ми не виплатимо всі борги. Такий дефолт може ймовірний через нашу гіперінфляцію і нестачу грошей для виплати боргів перед міжнародними компаніями. Тому, можливо, ось така ситуація. І щодо ситуації з курсом валюти, з цінами на продукти та скільки коштує один долар. Наразі один долар уже не дві тисячі сто з копійками коштує вейцорських смарагд, а вже рівно три тисячі. Одне євро коштує вже три тисячі п'ятсот смарагд, одна гривня триста тридцять смарагд. І один платонська, одна платонська грифа коштує сімсот шістдесят вейцорських смарагд. Тепер за одну буханку хліба треба заплатити дві тисячі вейцорських смарагд, за десять яєць – чотири тисячі, за м'ясо – шість тисяч, за кілограм картоплі – чотири тисячі та за одне відро молока – шість тисяч. В столицях Фарсії та Рунь-Вейцорії, в Барсі та Квії та ще в наших містах в Батумі та Женеві з'явились нелегальні громадські туалети. Місцеві ЗМІ міст повідомляють, що їх на цьому тижні побудували місцеві жителі, по причині, що у більшості будинків нема нормального проводу до каналізації. В тих містах, де їх побудували, за один раз чи сходити по великому, чи по маленькому, треба вам в, кар... в кишені мати сто смарагдів. Наша збірна Вейцорії з хокею провела свій вікенд у Фарсії, зігравши два товариських поєдинки з цією місцевою збірною. І таким чином наша збірна перемогла збірну Фарсію двічі з однаковим рахунком два три. Найкращим гравцем нашої збірної було визнано Святослава Подубея, гравця хокейного клубу Квій Кепіталс.
У суботу наш гетьман разом з одеситами відправився на місце події, де відбулася трагедія. В той день був введений день жалоби. І разом з громадянами Вейцорії вшанував пам'ять тих восьми загиблих рибаків, а також на цьому зібранні біля зробленого меморіалу підняв питання про надзвичайний стан і звернувся до громадян Рунь-Вейцорії. Шановні громадяни, сьогодні в Одесі день жалоби. Саме вчора ось тут, в цьому кафе, загинуло вісім наших рибаків через одну дурницю. Те, що рибаки з Батумі, троє їх було, приїхали сюди, щоб також поспілкуватися з ними. Але вони були в нетверезому стані і, взявши сокири в руки, порубали тут усіх. Тому ми оголосили розшук їх, також винагорода за те, що їх знайдуть, їх виловлять за те і тому подібне. Тому ми сподіваємося, що ми скоро, і обіцяю я вам, що скоро ці гадюки будуть спіймані. Їм не буде тут живого місця, вони будуть одразу покарані і, можливо, також покарані посмертно. Тобто не посмертно, а смертельно. Ну, ви самі це прекрасно розумієте. Тому ми будемо шукати їх скрізь. І не знаю, чи мені оголошувати надзвичайний стан, чи ні. Це вирішувати вам, дорогі громадяни Рунь-Вейцорії. Тому збережіть свої будинки, бережіть свої сім'ї, бережіть себе і дітей, будь-кого бережіть. Якщо бачите цих злодіїв, одразу повідомляйте поліції. Ми розберемось. Прощаємося з вами до наступної неділі. Будьте здорові та бережіть себе та близьких.
Посадити дерево, закінчити ремонт, вивчити японську, стрибнути з парашутом, стрибнути без парашута, утекти від крутої погоні, завести собі єнота, а потім ще одного єнота, написати мемуари, зрозуміти теорію відносності, а потім зрозуміти жінку, врятувати хоча б один всесвіт та отримати хоча б один Оскар. Чувак, у тебе немає часу на простатит. Є Простакс.